Аплікація "Веселі ведмежата".
Вітаю вас, друзі! Настає весна, прокидається природа, прокидаються квіти, рослини і прокидаються звірі з зимової спячки. А який же ж звір спить всю зиму і прокидається навесні? Ну, звісно, це ведмідь. І сьогодні ми будемо аплікувати маленьких ведмежат.
Різновидів ведмедів існує дуже багато. Вони бувають бурі, білі, чорні гімалайські. Взимку ведмеді впадають в спячку, а навесні прокидаються уже з маленькими ведмежатами. Ведмежата дуже кумедні, волохаті та незграбні, але нічим не відрізняються від великих ведмедів. Хіба що зростом. Для роботи нам потрібен папір коричневого та білого кольору, клей ПВА, пензлик для клею, серветка, ножиці та олівець. Нам потрібно вирізати елементи ведмежат. Вони в нас будуть з кругів різного розміру. Нам потрібно вирізати круги. Великі круги за допомогою непроливайки, маленькі від руки. Тепер на папері викладаємо, як мають виглядати наші майбутні ведмежата. Починаємо створювати портрети наших ведмежат з голови. Послідовно намащуємо клеєм кожен елемент ведмежати. Залишки клею знімаємо серветкою. Приклеїмо голову, тіло, вушка, передні лапки, задні лапки, животик та очі. Таким самим чином створюємо інше ведмежа.
За допомогою фломастера малюємо очі нашого ведмежата та носик з ротиком. Тепер за допомогою кольорових олівців нам потрібно намалювати весняний ліс, землю, траву та квіти.
Ось які маленькі ведмежата у нас вийшли. Вони, бачите, у лісі, на природі. Створіть і ви своїх ведмежат, фото надсилайте нам. Бувайте!